Уявімо собі таку ситуацію. Будь-хто з наступних президентів Росії, безперечно, поверне території українські. Хіба не так?
Поверне окуповані території, ви маєте на увазі?
Звісно.
Ні, не поверне. Не допустить глибинний народ Росії, не допустить. Вони скажуть, а навіщо ми тоді
Так цей курс на ізоляцію Росії, от він тоді нескінченний.
Так. Так, я про що кажу, це зміна, це підрив статусу кво отієї архітектури безпеки, коли Євразія була цілісна, як вони казали, там від Португалії до Владивостоку єдину систему безпеки. Зараз буде дві частини: демократична частина на євразійському континенті і альянс Китай-Росія, які між собою будуть там зміцнювати торгівлю, розвивати політичні стосунки, але це буде ізольовані два блоки, тому що нема довіри. Довіри нема між вільним світом і автократіями.
Є ще один сценарій розвитку подій. Не будемо забувати, що ордер на арешт від Міжнародного кримінального суду виданий, і Путін може бути заарештований. І, можливо, це могло б відбутися в Бразилії, яка готує саміт Великої Двадцятки і дуже опікується тим, щоб Путін там був присутній. От як ви вважаєте, чи він зможе приїхати в Ріо-де-Жанейро і як влада Бразилії буде поводитися по відношенню до військового злочинця?
Що на сьогодні я можу сказати? Бразилія в дуже щільній співпраці з Китаєм. Вона фактично фоловер Китаю. Там Китай співпрацює від фінансових інститутів до космосу. Навіть супутники свої дає, там і станції спостереження в Латинській Америці будує. І 21 країна латиноамериканська втягнута в цю ініціативу «Один пояс, один шлях». Тобто там домінує...
Глобального Сходу, так.
Ну, це ініціатива китайська, економічна складова великої стратегії, спільнота спільної долі для людства, так звана. От економічна складова – це один пояс, один шлях. Вона мала працювати як втягувати через економічну співпрацю і формувати фоловерів Китаю. Зараз от там 100 країн і 30 організацій.
Це як протистояння європейському світу?
Так. Так вони формували своє домінуюче положення на п'яти континентах, як вони хотіли там, ну, у них в стратегії так написано, там Близький Схід, Африка, Латинська Америка. Китай має зайняти домінуючі позиції для того, щоб стати центром сили і конкурувати, скинути Америку і конкурувати, скажімо так, зайняти провідне місце в глобалізації 2.0.
І що, стати сателітами Російської Федерації, країни-агресора?
Росія вже проксі повністю залежна від Китаю. Вона вже ніщо.
Угу.
Китай і візит Путіна, який був призначений, перший візит, що буде здійснено в Китай, говорить про те, що він їде за ярликом на правління, як то кажуть.
Так.
Знаєте, як князі в Золоту Орду колись на Ітіль їздили брати ярлик на правління.
Угу.
Так от Путін їде до... Він уже нічого не значить. Китай володіє ресурсами людськими, там, промисловістю, економікою, торгівлею, все. Росія повністю залежить від Китаю. Ми про це навіть не говоримо. Зараз про Бразилію.
Бразилія не настільки залежна від Китаю, бо вона далеко, але вона по багатьох напрямках вже залежна від Китаю. І тому Бразилія буде орієнтуватися на позицію Китая, а позиція Китая відмінна від нашої формули миру, від нашого саміту миру, вона інша. І тому вони будуть намагатися відмити Путіна, скажімо так, і зробити сприятливі умови для того, щоб він міг приїхати. От що вони будуть робити. Вони будуть знімати там на час саміту, ну різні варіанти шукати, щоб Путін міг приїхати. Друге питання, чи приїде Путін, чи не приїде. Я думаю, що за своїм психологічним характером він боягуз. І він не полетить через океан літаком, бо буде думати, що там проведуть якусь спецоперацію, він же ж спецагент там.
І посадять літак, да.
Да, посадять десь літак, зіб'ють літак. Тому в силу цих речей він не поїде. А якщо поїде, то це не Путін, то це поїде двійничок, який там буде тиснути руки, обніматися з усіма і скаже: от ми вийшли з ізоляції, я тепер легітимний, переобрався і тепер на міжнародному саміті. Дивіться, тепер за мною ви змушені будете розмовляти, сідати за стіл перемовин. Це моя чергова перемога.